Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Сьогодні, четвертого червня дві тисячі двадцять першого року, в Хмельницькому апеляційному суді відбувся розгляд заяви Валерія Тесленка про зміну підсудності. Ви знаєте, судове засідання пройшло понад чотири години. Ми подали всі докази того, що справа повинна бути перенесена в інш-, в інший суд, але, на превеликий жаль, как би, нам було відмовлено. Було відмовлено, кажуть, що типу, ми не маємо права там кудись там щось переносити. Тобто, виходить, закон порушувати можна, фальшувати справу можна, завідомо неправдиві, значить, покази давати можна, кидати, значить, без обвинувального акта справу в суд теж можна,
А захищати себе не можна.
а захищати себе не можна. Ну що це за бардак такий? Ми бачимо, що в Україні нема жодної, як кажуть, нормальної судової гілки влади, які би об'єктивно, всебічно би розглядали справу. Ну, начебто сьогодні нас слухали, ми не можемо сказати, що нас там, типу, не слухали. Але, як кажуть, рішення таке, як завжди. Прокурор виноват, суддя пацан класний, а ми, як кажуть, типу дурні. Мусимо, значить, терпіти все те, що є. Тобто нас будуть бити, стягати, а ми повинні все це терпіти, терпіти, терпіти. Але ж знаєте, терпець коли-небудь уривається, і ми будемо діяти в межах діючого законодавства. Це не кінець, щоб всі розуміли, це не кінець. У нас є право нас захищатися. Значить, ми оці всі документи відправимо до Європейського суду, пускай вони дивляться, як у нас тут працюють суди. Ну і ми будемо в межах чинного законодавства, значить, і надалі захищати свої права. Щоб ніхто не думав, що це кінець, що якби тут вони розглянуть справу, там, сфальшовану, там, винесуть незаконне рішення. Сьогодні зрозуміло, приємно було те, що судді зрозуміли те, що ця справа сфальшована, і в апеляційному суді вона по-любому буде скасована. Ви знаєте, просто боляче сьогодні, щоб державні кошти надалі витрачалися на те, що зараз відбувається в Чемерівському, ну я не знаю, районному суді.
Не ожидали іншого результату. Тому що ви, так як я вам казав, коли розглядалося двадцять першого числа, да, двадцять першого тра-, мав бути розгляд даної справи, але так як я був на лікарняному, то ми перенесли даний розгляд.
Да, повинен бути, бути розгляд.
Але після цього роз-, розгляду, як я вам вже і казав, в телефонному режимі і записував відео, мені Зі мною зустрілася людина з апеляційного суду і сказала, що по мені йде повна домовленість. І сказали, що по-любому Тесленко треба запроторити в тюрму. Бо такі на волі не потрібні бути, бо дуже багато знає, дуже багато е, захищає інших. Тому, дивіться, е, саме клопотання з усіма доказами, далі тридцять листів доказів, е, суддя терпіла, по-другому не скажеш, бо тут так і написано, він терпіла. І все одно він суде. Ну, іншого, якби, ми не очікували, але ми збираємо документи, нам потрібно для Європейського суду повністю документи.
Ми не очікували.
І якщо, а я думаю, що він прийме цей закон, який Зеленський вніс про відповідальність суддів, то я думаю, що ці судді, які оце все узаконюють, будуть виплачувати мені до кінця свого життя гроші. От за ці всі от діяння. Як і суд і першої інстанції, я подивився, як там е- інше. Але до цього дійде. Вже законопроект внесли до Верховної Ради, то і за перше читання там має бути. Все воно буде. Так що збираємо поки докази до Європейського суду і будемо подавати.
До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Боротьба вся ще попереду. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.